Я намалюю на папері, щасливу дитину, Де в мирному небі літають птахи. я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері, щасливу дитину, Де в мирному небі літають літаю, так. я намалюю на папері рідну україну без біди. без біди. Я намалюю на папері Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. я намалюю на папері рідну країну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. я намалюю на папері рідну україну без біди. Best bitch